Рикатаката! Джилі не машина. <laughs> Ти знімаєш? А я. Всім привіт! З вами YouTube канал OG Drive, і ми знімаємо тільки машини. От сьогодні вже такий перший весняний випуск у нас буде. У нас на тестах Mitsubishi Lancer X 2008 року. От, я розумію, що наші випуски тест-драйви як герпес виходять тільки деколи, але то нічого, ми виправимося. Ну, на вигляд він, звісно, такий, як Evolution, похожий, тобто кузов трохи меншої жорсткості. Зараз вже вони йдуть, раніше продавалися, якщо був 1.5 з коробки автомат, то був без такого тих обвісу, без ралі-арт обвіс. Зараз вони вже йдуть всі в стоці з ралі-артом. От. Ну, виглядає він, звісно, круто. Дуже. Зараз вже є хромована решетка, тобто вони в стоці зараз кидають 1.6 автомат. І так, мотор чотирьохциліндровий. Сюди, будь ласка. Так, місця у нас тут багато, тобто можна робити якийсь тюнінг ще. Пише зверху MIVEC. Що таке MIVEC? Це електронна система газорозподілу, але, наприклад, вона стоїть тільки на впуску, тобто тільки регулює впуск, випуску ні. Бо хондовський вітак регулює впуск і випуск. Тобто, ну, коли їдеш, натискаєш на педаль, то трохи чути, що вона переключається, так, таке підричання починає трохи ричати більше. І, в принципі, все, 4 циліндра, 106 кінських сил у нас в цьому агрегаті 1.6. На Україну ще поставлявся 2.0, він на 150 кінських сил, але це максимальна комплектація. І ще була версія з повним приводом. Не тільки зараз у нас тільки тут передній привід, так що, ну, вже, вважайте, наганялися. І так, <clears throat> по підвісці спереді, як і всіх бюджетних, як Renault Logan і все остальному, а вон Авео Chevrolet їде, щось теж. Макферсон у нас стоїть, передні дискові тормоза. Зад у нас, цікаво, чи дуже. Зад у нас многоречашка стоїть і барабанні тормоза. От, в принципі, і по машині. Всередині у нас стоїть чотирьохступінчатий автомат, трохи старенький, але, ну, він ще що там включає. Є невеличка затримка, але їде. Є масивний спойлер, покажи спойлер.
Така масивна штука, і файно дуже прикольно. Версія GLS, бла-бла-бла. Вже труба трохи, молодий у нас, як власник, молодий власник вже зробив примоток, типу. Вот, і в принципі по Mitsubishi їде, ну, краще за Renault Logan. Ну і вона, в принципі, виглядає краще і коштує дорожче. Але, наприклад, якщо би, ну, мені здається, що треба більше якогось мотора ставити, чи ще ж там. Можна, в принципі, турбіну поставити і буде все good, але тоді вже коробку треба ставити ручну. І жалко, що передній привід, якби був задній, було б взагалі круто. Але він дешевший, того вона так і коштує. Зараз у нас в Україні коштує в районі, ну, 10-9 тисяч, тут залежно вже від стану. <laughs> І так, ми знаходимося в середині. Що по салону? У нас тут світлий такий салон, світлий пластик, тут пластмасові підставки під дерево. Ну, в принципі, вона стала... <laughs> Це я не обідався. <laughs> Є комп'ютер. Та що ти знімаєш? Я потім ставлю ставки, що буде. Дисплей грає, музика, дзвонить, телефонує, знімає. Тут плюс-мінус є управління аудіосистемою. І все. Коробка. Покажи, то вже покажи. <laughs> Ручник тако торчить трохи, як пісюнчик маленький, але то нічого. Коротше, ручничок тако, але тут кожа вроді. Кожана вставка, руль кожаною пльоткою, трошки такою слизькою, але кожаною. І все, і три таких шайби регулюють у нас тепле і холодне повітря. Чотириступка, крісла з такою маленькою підтримкою, є підлокотник. Два колодця, виводиться у нас дисплей всередині, 4 склопідйомника і електрозеркала, і люк. От і все. Ззаді місце є, можна сидіти без проблем. Що, поїхали, подивимося, наскільки тих 106 коней хватить. Розгін до сотні приблизно 11,5 секунд, я думаю, 12. Неправда. <laughs> 11 секунд. 12 навіть. Максималка, не знаю, 210, напевно. Розхід біля 10, 8-9, я так думаю, 10, певно, по місці. Вот. І все. Дуже вибаглива, скажімо так, до бензину. Ну, коробка включилась ніяк, без дьоргів, без нічого, все добре.
Так що треба дивитися за тим, яку бензину льєш, і за жидкостями, за маслами теж. Тобто, бо вона виробляється в Японії, у нас поставляється сюди, того вона трохи дорожче за ті всі Логани, нові Авео і всяке таке. Ну, але компоновка фактично та сама. Тобто, то, що ззаді много рычажка, а в тих може бути і ні. Все, передній мотор, 4 циліндри, 1,6, коробка автомат, і поїхав. Трохи тяжковата. І насчет того, як вона керується, ну, вона жорсткувата така, трошки притиснута і, в принципі, той кузов аеродинамічний, того, що він призначений для спортивної машини, для Evolution, тобто менше жорсткості, але в цій машині менше жорсткості, не в Evolution. От. Того він такий обтікаємий і тримається відповідно машина дороги. Ну, в поворот я би не, ну, блін, як, влітати я б не радив, тому що тут передній привід і воно буде трохи недостатньо така поворачуємость, але, ну, не політаєш особо, тобто. То, що ззаді в нього рычажка, вона буде краще триматися, наприклад, дороги, чим там прості якісь дешевші бюджетні машини.
Прокладку між рулем і сідушкою, тоді війдеш в поворот.
Обвіз Rally Art. Зараз позбиваємо трохи на ямах, бо той власник задумав. І от зараз буде мівяк, якщо буде чути, не знаю. От. Трохи є такий той злий самурайчик в ній сидить, японський. Трохи мівяк включається. Ну, але тако заходити, блін, ого. 10 метрів ще тут розворот має нормальний бути. Добрий день, добрий день. Як ваше життя? Вот. Ну, приємно, мівек щось часом ричить, і теж такий віднос до спортивності. І не виглядає вона по-спортивному, звісно. Вигляд супер, тобто маркетологи праві, вони дуже добре все зробили. Вони зробили з... Раніше смисл був гонок, тобто, якщо машина участвувала в гонках, то вона мала серійно вироблятися, тобто мало бути мінімум 200 екземплярів, а вони зробили зараз ті машини, які вступають в гонках, зробили їх масово доступними, тобто ти їдеш на такій машині, яка виглядає як спортивна, це дуже круто, тобто вона скрізь світиться, вони ганяють на гонках, тобто на ралі, і це дає тобі таку невеличку перевагу перед тими Логанами, Авео і всією тою прочою такою дрібдянню, але вона коштує трохи дорожче. Зараз знову мівек трохи включиться. Чуть-чуть є таке заторможення від автомата, але тут не страшно. Можна привикнути. Руль трьохспицевий, ну, попередніх лансерах, якщо 2.0, то ставили момівський руль, але тут стоїть такий. І вже 2.0 теж стоїть простий такий от руль, у нас мітсубішовський.
Ну що тормозів, тут АБС і ну, тут такий мінімум електроніки. Того, що на Mitsubishi кажуть, що вони не хочуть електронних ошейників, так сказано було, коли вони зробили в Lancer X передній привід, повний привід, він без електронної стабілізації. Тобто, якщо на Outlander той повний привід йде з електронною стабілізацією, то на Lancer він без. Так що треба бути уважним дуже. Зараз трошки будуть ямки і нас потрясе. Ну, стойки відбивають так, ну, нормально, гармонічно, не ковтають. Я думаю, якщо лежачий поліцейський або щось таке, то не буде з тим проблем, що дуже сильно там по хребті не віддає. І ергономіка тут сидиш, в принципі, нормально, розслаблено, нічого тебе не напрягає. Зразу так все під рукою, ручник і коробка. Ну, тут до коробки не треба так особо прикладати ніяких цих, то автомат, але якщо у вас буде ручна, то вам буде зручно переключати. Вот. Колодці читаються нормально, видно, що добре. О, Mazda. Що краще виглядає? Mazda 6 чи Lancer?
Lancer.
<laughs> Mazda 6 виглядає трохи современніше. От, в принципі, і все, що по тій машині можна сказати. Тобто, якщо хочеш гарно виглядати і дешево їхати, то такий от варіант Lancer X або H. <laughs> Ну, в принципі, у мене така асоціація, наприклад, лишилась від машини. Як про дівчата в нічних клубах є такі, що носять пуш-апи. Що знайомишся на нічному клубі, вона така граціозна, гарна, лань. І все в неї добре, тако на перший погляд здається, але коли доходить до діла, починаєш роздівати, а по суті там ніц нема. Вот. Так що не ведіться на пушапи, то погано дуже. <laughs> От таке враження. Тут теж вона виглядає дуже круто, але передній привід трохи зразу портить впечатлення. Вот. І переходиться до діла, сідаєш в машину, а тут коробка 450 автомат. Підіймаєш капот, а там 1.6. Ну, вона крутіше виглядає, чим їде, скажу так. Але то не біда, якщо дуже сильно захотіти, то все можна зробити. Купити 2.0, поставити турбіну і взяти з ручною коробкою, п'ятиступкою і будете ганяли. То, що буде у вас тільки передній привід, от в чому. Є таке навіть прискорення трохи, от коли мівек ще не включився, а на низах вона ще робить так нормально. Тобто трохи натискаєш педалю і вже чути такий підрив, навіть чуть-чуть підноситься вперед.
Шумоізоляція, ну, нормальна. Я б не сказав, що тут дуже шумно. Але трошки так, можна було краще зробити, звісно. В тому класі, в якому вона продається, вона є і краще. Але то нічого страшного. Вона через то дорожче, що імпортується. Якби її складали так, як Логани там, чи ті, ренушки в нас в Україні, вона би була дешевша, то 100%. Але японці на то японці складаються вдома. І я думаю, власники, які купляють Mitsubishi Lancer, тим і довольні, що машина зібрана там і експортована сюди. От діло все в тому. Теж відіграє роль, я думаю. І через то їх, напевно, що і купляють. Вона, звісно, не продається як Toyota Corolla, ну, але Lancer X теж така машина, яка заслужила попереднім поколінням, скажімо, такий статус надіжності і такої трохи неубиваємості. Да? Тобто і зараз вона виглядає ще краще, ніж, наприклад, попередня. Ореол такої надіжності і краще зараз виглядає. Тут можна трохи дати, зараз наберемо сотню. Зараз буде мівек. <laughs> Приключила, трохи затримка. Ну, сотня. 98. Тормоза. Виторможує вона всіма чотирма і так нормально. Навіть чути, що так трошки вперед тяне. <laughs> Вот. В принципі, що, машина удобна. Купиш, будеш гарно виглядати і дешево їздити. От, і все. Маркетинговий хід дуже, дуже вдалий, скажімо так. Якщо хочеш щось швидше, треба купляти Evolution, але Evolution коштує ще раз так. Беушний. Так що можна робити так, як роблять більшість. Купляють 2.0 з коробкою і щось там ставлять турбіну або прошивають мозги. Таке от щось можна зробити, там вихлопи, прямотоки поставити і будеш місним стрітрейсером. От і все. Дякую всім, хто дивився нас сьогодні випуск. Кому подобається Lancer X, ставте лайки. І до зустрічі в нових відео. Всім пока.
I wanna be adored. I wanna be adored.